В перші дні пішла така інформація, що хочуть влучити в Софію для того, щоб морально задавити цей якби дух нашого українського народу. І тоді ми запросили і французьких журналістів, і Аль-Джазіра були журналісти, і були і німецькі журналісти, тобто такі відомих і з Америки навіть були. Ми розповідали, що це надбання, що Софія – це надбання всього людства, що воно не належить жодній стороні, в тому числі Софії, воно належить всім на цій планеті, що знищувати її не можна. І французам розказували, що Анна Ярославна, ваша королева, тут народилася, це частина Франції, іншим також розказували. Той же Аль-Джазіри знайшли точки дотики о том, що свого часу той же Мазепа Євангеліє арабською мовою перекладав, їх та вони для себе відкрили, ми це показували. Тобто, і наші ці сюжети виходили на багатьох щаблях і передових видань. В тому же Таймс виходив, о том, що от так іде війна, і такі світові пам'ятки знаходяться зараз під можливою руйнацією, що це надбання всіх нас, і треба щось цьому робити. Тобто ми, як музейники, захищали свої пам'ятки, бо це не тільки наше місце роботи, це наша історія, це часть нас.